У молитві «Отче наш» Ісус Христос назвав Бога Небесним Отцем, який дає все, що нам потрібно для життя і побожності. Питання лише в тому, чи є Небесний Отець нашим Отцем, або наш Отець диявол, і ми виконуємо пожадливості Його. Продовжимо з'ясовувати, чи є Бог нашим Отцем, щоб нам отримувати від Нього відповіді, як від Отця Небесного. Адже Бог відповідає на молитви своїх дітей, як люблячий Отець. Чому ми можемо молитися, виконувати багато обрядів і ритуалів, бути віруючими роками, волати до Бога про допомогу і не чути відповіді від Нього? Тут слід відповісти собі на запитання, чи є ми дітьми Божими, чи є Бог нашим Отцем? Адже Отець чує та реагує на прохання своїх дітей. І якщо Бог не чує наші молитви і прохання, наші благання, то дуже важливо з'ясувати, чи є ми дітьми Божими.